Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 18-й урок курсу географії 9 класу «Електроенергетика світу». Виробництво електроенергії у світі в останні десятиліття зростає значними темпами, що пов'язано зі значним її споживанням, тобто попитом. При цьому 20% населення планети мають обмежений доступ або взагалі відсутній доступ до електроенергії. Відрізняється рівень електрифікації міст і сіл. Якщо в містах мають труднощі з електрикою 5% населення, то в селах ця цифра сягає 30%. За даними 2018 року, найбільшим виробником електроенергії у світі став Китай з відміткою 7,1 мільйона гігават. Друге місце посіли США майже 4,5 мільйона гігават. І третє – Індія з відміткою 1,6 мільйона гігават. До десятки найбільших виробників також увійшли Росія, Японія, Канада, Німеччина, Південна Корея, Бразилія та Франція. У структурі світового виробництва електроенергії перше місце і абсолютне лідерство належить тепловим електростанціям, що працюють на викопному паливі – майже 65%. Друге місце займають гідроелектростанції – майже 16%. Третє місце – атомні електростанції – 10,3% І четверте – альтернативні джерела енергії – ВЕС, СЕС та інші – 9,1%. З карти світового виробництва електроенергії чітко видно переважання теплових електростанцій (червоний колір) у структурі паливно-енергетичного балансу більшості країн. ТЕС Туакетоу, що у Китаї, найбільша у світі, потужністю 6600 МВт. Найбільшу частку атомної енергії у світі виробляють США – майже 33%, на другому місці Франція – 15,4%, на третьому Китай – 8,5%, Україна ж зайняла сьоме місце у світовому рейтингу з відміткою 3,5%. З даної карти видно концентрацію атомних електростанцій у світі. В основному це Європа, США та небагато Азія. Найбільша частка атомної енергії у структурі паливно-енергетичного балансу у Литві – 78% та Франції – 77%, а кількість АЕС найбільшою є у США – 103 АЕС за даними 2016 року. АЕС Касівадзакі-Каріва, що у Японії, перша за потужністю у світі, що складає 8212 МВт.
За даними 2018 року, найбільшим виробником гідроенергії став Китай з відміткою 1,2 мільярда мегаватт. Друге місце посіла Бразилія, третя – Канада. До десятки найбільших виробників також увійшли США, Росія, Індія, Норвегія, Японія, В'єтнам та Венесуела. В Китаї збудовано найпотужнішу у світі ГЕС – Сянся або Три ущелини. Її потужність складає 22,4 ГВт. У Бразилії та Парагваї знаходиться ГЕС Ітайпу, що є другою у світі за потужністю, яка складає 14 ГВт. Найбільша частка виробленої гідроенергії у структурі паливно-енергетичного балансу у Норвегії 99,5% та у Бразилії 69%. За даними 2018 року, найбільшим виробником вітрової енергії став Китай з відміткою 366 мільйонів мегаватт. Друге місце посіли США, третє – Німеччина. До десятки найбільших виробників також увійшли Індія, Велика Британія, Іспанія, Бразилія, Канада, Франція та Туреччина. Найпотужніша вітрова електростанція Alta Wind Energy Center знаходиться в пустелі Мохаве в Каліфорнії в США. Її потужність складає 1,7 ГВт за даними 2019 року, хоча проектна потужність 3 ГВт. Найпотужніша офшорна, тобто морського базування, вітрова електростанція в 300 МВт Thanet Wind Farm, що у Великій Британії, складається із 100 вітроустановок потужністю по 3 МВт кожна. Німеччина – це перша з високорозвинених країн, де частка зеленої енергетики складає 41%, особливо багато вітроелектростанцій. За даними 2018 року, найбільшим виробником сонячної енергії став Китай з відміткою 177,5 мільйона МВт. Друге місце посіла США, третє – Японія. До десятки найбільших виробників також увійшли Німеччина, Індія, Італія, Велика Британія, Іспанія, Австралія та Франція. Найбільша у світі сонячна електростанція СЕС «Топаз» потужністю більше 1 ГВт знаходиться в США в Каліфорнії. Цікавим є факт, що з 10 найбільших сонячних електростанцій у світі 6 знаходиться у США. Найбільшою у світі фотоелектричною електростанцією, за даними від 2018 року, була Tengger Desert Solar Park, що у пустелі Тенгер потужністю 1547 МВт. Знаходиться в Китаї, її площа 1200 км². За даними 2018 року, найбільшим виробником інших видів альтернативної енергії, наприклад, біогаз, стали США, на другому місці Франція, на третьому Китай. До десятки найбільших виробників також увійшли Росія, Південна Корея, Канада, Україна, сьоме місце у світі, Німеччина, Швеція та Велика Британія.
Найбільшим у світі біогазовим парком є Nawara Bioenergy Park Güstrow, що знаходиться в місті Гюстрів у Німеччині, загальною площею 20 гектар. Річне виробництво біогазу складає 46 мільйонів метрів кубічних. Цього вистачає для забезпечення електроенергією 50 тисяч домогосподарств. Сировина – кукурудза, злаки, скошена трава, силос. Потужну біоенергетичну станцію, а за деякими даними навіть найбільшу у світі, у 2017 році відкрито в Україні на території Теофіпольського цукрового заводу, що у Хмельницькій області. Загальна його потужність складає 15,6 МВт. Сировина – кукурудзяний силос. Найбільша у світі станція, що спалює біомасу, а саме деревину і торф, а це 160 МВт теплової енергії, 265 МВт електроенергії, знаходиться у Фінляндії і носить назву Оу Алхомес Крафт. За день спалюється 120 вантажівок біопалива. За даними 2017 року, найбільшим виробником геотермальної енергії або енергії земних надр стали США. Друге місце посіла Індонезія, третє – Філіппіни. До десятки найбільших виробників також увійшли Нова Зеландія, Італія, Мексика, Туреччина, Ісландія, Кенія та Японія. Найбільша геотермальна станція у світі The Geysers потужністю 1517 МВт знаходиться в США і має площу 78 км квадратних. Ісландія, у свою чергу, є лідером з частки геотермальної енергії у структурі паливно-енергетичного балансу у світі 95%. Найбільшою у світі припливною електростанцією є Сихвінська ПЕС, що у Південній Кореї, потужністю 254 МВт з 2011 року. Найбільше в Європі та другою у світі за потужністю припливною електростанцією є ПЕС Ля Ранс, що у Франції, потужністю 240 МВт. Найбільшою у світі за потужністю електростанцією, що працює на енергії хвиль, є португальська Aguçadoura Wave Farm потужністю 21 МВт. Це перша у світі комерційна хвилева електростанція нагадує змію, що частково занурена у воду, довжиною 150 метрів і шириною 3,5 метрів. Хвилі, накочуючись на електростанцію, передають їй свої коливання, які потім перетворюються в енергію. Серед країн-лідерів за споживанням електроенергії перше місце у світі займає Китай, друге місце США і на третьому місці зі значним відривом Росія. До десятки найбільших споживачів входять також Японія, Індія, Німеччина, Канада, Бразилія, Південна Корея та Франція. На цьому ми з вами завершимо розгляд 18-го уроку курсу географії 9 класу «Електроенергетика світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!